От такий в мене сьогодні обід. Показувала вам, як я зварила свій дієтичний капуснячок, добавила сметанку. Я вже за кадром спробувала. Що ви думаєте? Смачно вийшло. І давно я показувала, що в Галі Балуваній купила налисники. Бачите, вони такі з крапленням шпинату, шпинатні і з сиром Філадельфія. От кортить спробувати, тому що такі налиснички я купляла вперше. Пробую. М. Достатньо сиру всередині. М. Друзі, смачно? М. Мгм. Чесно, навіть не очікувала. Дуже смачно. Усім смачного, хто разом зі мною обідає, снідає або вечеряє. М, нема слів, яка смакота. Можливо, знаєте, хтось дивився моє відео, як я варила цей капусняк, і дивувався, що ж то, мов, за капусняк? Мій дієтичний капусняк. Я сама собі таку програму встановила, м, щоб отаке їсти. Легко на шлунок і корисно. М. Саме головне – здоров'я. Щасти вам, друзі, в усьому.